Христина, як ти туди залізла? Володя, головне, що ми не бачили, сидимо тут двоє.
Каже, чуєш, щойно
Христина! Як ти туди залізла, я питаю.
<laughs> каже, дядя, і показує мені тако туди.
Як ти? Ти розумієш, ти могла впасти?
Кажу, Христя, я кажу, то делікатне, воно зломиться, розвернувся, <laughs> дивиться, воно вже всередині.
Та воно таке делікатне.
Дядя не послухав, то сама залізла.
Христя! Як ти туди? Ти вже таке шустре, тебе вже так треба пильнувати, що просто капець.
Як ти залізла і не перевернула той легенький візочок, ти скажи.
А, то ти їдеш ти. Ні, я взагалі не бачила, хоча я сиділа отамо, отя, ти розумієш?
Тьо.
Ні, вона раз я бачила тут, чуєш, перед тим вона залазила, впала, але навіть не подала вигляду, що вона впала.
Давай вилази. <laughs>
Вона, розумієш, що самостійна.
Та. Поки вона впала, показує дядя і показує це. Я кажу, ні, Христя, туди я тебе садити не буду.
Він заделікатний. Христя, сідай.
Давай вилази.
Ні.
Ні? Чому?
Що, їдемо тебе продавати?
Та.
<laughs> Чудо. Христя, давай вилазимо. Вилазимо?